Дегустація вина із виноградника Віктора Вітомського. Вино рожеве сухе, купаж двох сортів – Совіньє та Конкор. Візуальна оцінка. Красивий колір. Вино солом'яно помаранчеве, насичене, я б сказав, янтарне. Інтенсивність кольору глибока. Яскрава прозорість. В'язкість. В'язкість середня. Помітні сльози на стінках келиха. Оцінюємо ароматичний профіль. Який цікавий аромат. Одразу відчувається алича. Трав'янисті якісь нотки. Цікаво. Трішки липа, можливо. Ну, алича. Первинно алича дуже чітко, при тому ароматно. Можливо, трішки дріжджів відчувається. Як би це дивно не звучало, але я відчуваю тютюн, щось таке. Коли от вино постояло, воно дихало десь 15 хвилин, ну може трішки менше, 10. Трішки набрало кімнатної температури. От і відчувається, чи то шкіра, чи то тютюн, щось цікаве. Ну, багатий профіль, цікаво. Ну що ж, смак, дегустуємо. Вино сухе, низька кислотність, одразу відчувається алкоголь. От буквально секунда проходить, по язику розтеклось, відчуваю алкоголь. По тілесності і відчуттях у роті, ну, важко. Щось між повнотілим, але недостатньо, можливо, середнє. Алкоголь середній, відчувається. От одразу після дегустації відчувається алкоголь. Але приємне відчуття. Він не обпалює. Довга тривалість після смаку. При тому якраз таки десь через секунд 5, можливо 10, от, відчуття тепла від алкоголю зникає, а якраз розкриваються якісь фруктові нотки. Чудово, мені подобається. Загальна оцінка. На мою думку, суб'єктивно, вино добре збалансоване, дуже оригінальне. Нагадую, це купаж із двох сортів – Совіньє та Конкорд. Є прекрасна гармонія між кислотністю та алкоголем, і солодкості, в принципі, не відчувається, але оці ягодні нотки, вони дуже красиво доповнюють весь профіль і, власне, смак вина. Ну, безперечно, вино має потенціал до витримки. Це урожай 24-го року. Світиться. Дуже красивий колір, янтарний, насичений, осінній. Прекрасне вино.